Всім привіт! Ви на каналі v.tonyse. З вами я, Валерія. Сьогодні буду вам розповідати, як же обрати МФР рол, взагалі, що це за техніка, як її правильно використовувати і чим вона допомагає в тренуванні. Давайте почнемо з того, що МФР розшифровується як міофасціальний реліз. Якщо простими словами, це самомасаж. Але з цієї фрази міофасціальний вже є підказка, що ми працюємо з фасцією. І що ж це таке взагалі? Це така дуже тоненька ем, структура, яка обволакує наші м'язи, розділяє їх один від одного і наші органи. Самий найпростіший приклад – це е, ось ця от оболонка, така сковзька, трошки прозора на куриному філе. Ось це і є фасція. Навіщо нам взагалі працювати з фасцією, так? Перше, це м'язи і наша фасція, вони взаємодіють і впливають один на одного. Тобто стан м'язів, стан фасції буде впливати. Друге, це сидячий образ життя. Там, де немає руху, фасція склеюється, м'язи стають нееластичними, вони не можуть так тягнутися, вони не можуть сковзати один між одним. І вони ось так от склеюються, і все. І в цих містах що відбувається? Правильно, набряк. Це наші вушка, така прям видима наша дряблість на стегнах. Це одежа дуже тісна, вона теж цю фасцію більше склеює і не дає нашій лімфатичній системі добре працювати. Це ще один плюс самомасажу, бо ви можете змінити стан своєї шкіри, ви можете її підтягнути, позбутися набряків і зробити так, щоб ваша лімфатична система працювала краще. Забігаючи наперед, скажу, що немає такого, що є якесь лімфодренажне тренування, а якесь не лімфодренажне. Будь-який рух, він вже запускає лімфатичну систему. Це, до речі, міф. Один з міфів, який, сподіваюся, я розвіяла для вас. Йдемо далі. Яку ще користь несе техніка МФР? Перше, ми вже вияснили, так? Це е, зняття набряків, е, це покращення сковзання фасції, е, це покращення стану м'язів, стану шкіри і це зняття болю, зняття зажимів. МФР – це не магічна пілюля, так? Це доповнення до основних тренувань, до стрейчингу і до силових. Саме ось це все в комплексі дає дуже крутий результат по тонусу тіла, по відчуттям тіла, по силі і по гнучкості. А у цієї техніки, звісно, є протипоказання. Це тромбоз, варикоз, будь-які хвороби на стані запального процесу, ну, ми знаємо, да, якщо взагалі запальний процес буде в тілі, ми не тренуємось, ми чекаємо, поки він пройде. Після консультації з лікарем можемо приступати, вертатися до тренувань. І ми переходимо до того, як взагалі орієнтуватись в кількості такого вибору і що краще обрати. Ми перейдемо до м'ячиків спочатку, ось три таких основні, які я використовую. Це більш для такого точкового масажу, щоб більше прощупати зони і попрацювати краще з зоною між лопаток. Я рекомендую обирати от якраз гладкий і твердий. Тут просто менше діаметр, але ось ці два, вони, в принципі, працюють однаково, просто різний діаметр. І все, вся різниця. З ними ми працюємо ем, з плечами, з грудним відділом трохи, з стопами і з зоною між лопаток. А ще є подвійний е, такий м'ячик, дуобол називається. А зараз в мене просто його немає, щоб вам показати. Але з ним теж дуже круто розкатувати і руки, і гомілку, і стопи, і якраз більш безпечно розкатувати задню частину спини. Цей м'ячик у нас м'який, так, він дуже добре прогинається, і шипований. Їм ми теж можемо працювати зі всім тілом, але ще є в нього такі нюанси, що ми можемо попрацювати більше з діафрагмою і більше з зоною тазу. Я рекомендую мати при собі м'який шипований і твердий гладкий. Або якщо ви хочете купити тільки один м'ячик, то краще твердий і гладкий. Добре, це є. Йдемо з вами далі до ролів. Який обрати, який до чого підходить. А, і так, перше, перші різниці. Перша різниця. А це в нас шипований і вважається а, найвищою жорсткістю. А, цей рол ми можемо використовувати тільки розкатуючи ноги. А спину ні в якому разі ми жорстким не розкатуємо. Єдине, є такий варіант, якщо тут є виїмка для хребта, то це ще можливо. Ось саме так, таким, де немає такої виїмки, ми цього не робимо. Тобто цей рол підходить тільки для ніг. Тому він в мене один, <laughs> як бачите. От, йдемо далі. Так, цей е, велетень мій е, взагалі дев'яносто сантиметрів, цей сорок п'ять, цей тридцять, здається. Так.
Давайте так, по висоті, по сантиметрам, як краще обрати, або сорок п'ять, або шістдесят максимум. Це саме зручніший. Ну, сорок п'ять він більш компактний і з ним зручно, дійсно зручно. тридцять не дуже зручно. Ну, такі бувають моменти, що ніби зараз спадеш з рола. Ну, а цей просто дуже великий, мені він сподобався, тому я його взяла. І можна з ним робити всякі а, силові вправи. Такі більш складні силові вправи, тому я чисто для себе як експеримент купила. От. А, окей, дивіться, <clears throat> йдемо далі. Цей рол, ці роли, да, тобто вони вважаються гладкими, бо нема ось цих ось жорстоких таких шипів, ніяких. І це універсальний рол. Тому такий вид ролу ми можемо використовувати по всьому тілу, як на ногах, так і на спині ми можемо з ним займатися. Ви можете мати гладкий рол і використовувати його тільки для спини. І придбати, наприклад, ось такий і використовувати його для ніг. Але якщо ви хочете обрати один рол і все, і е, нічого більше не думати, то беріть гладкий, він підходить для всього. Якщо вам треба посилання на перевірені магазини, наприклад, на Промі, або якщо ви в Польщі, то на Allegro, платформі типу теж схоже на Prom точка ю а, пишіть, я вам обов'язково скину, щоб ви обрали дійсно крутий рол, який вам прослужить довго. Так, ну що ж, сподіваюсь, я відповіла на такі саме поширені питання. Ви зрозуміли, для чого нам взагалі ем еф ер. Якщо це відео було для вас корисним або залишились якісь запитання, обов'язково пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на YouTube, ставте дзвоник, не пропускайте мої корисні відео. Приєднуйтесь і тримайте себе в тонусі, своє тіло, свій моральний стан разом зі мною.